Успішний, талановитий продюсер, кінорежисер, сценарист, кліпмейкер. Кожна його робота – справжній шедевр. Та от на самому піку кар'єри у розквіті сил серце 47-річного Максима Паперника зупинилося. Максим Паперник народився у Києві 17 квітня 1969 року в родині фізиків. З 6 років займався фігурним катанням та вчився у музичній школі грі на фортепіано. У 14 пішов у театральну студію. Там він і познайомився з 13-річною Ірою Білик. Відтоді розпочалася їхня дружба. Максим мріяв стати актором, але не судилося. Він провалив іспити на першому ж прослуховуванні у театральному інституті, а от на режисерський факультет його взяли одразу. І вже на початку 90-х Паперник став співпрацювати із українськими зірками шоу-бізнесу. Саме кліп для Ірини Білик «А я пливу» і приніс Максиму шалену популярність. Далі були відеороботи для Наталі Могилевської, Софії Ротару, гурту «Віагра». А на початку 2000-х Максим почав працювати над мюзиклами, розважальними програмами та серіалами. Він справжній трудоголік. На знімальному майданчику завжди викладається на всі 100. Спокійний, дипломатичний, зосереджений, але завжди із усмішкою. Так про нього говорять колеги. Ніхто навіть не уявляв, що Максим Паперник декілька років боровся зі смертельною хворобою. Її він ретельно приховував від друзів та близьких. Усім казав, що їде у відрядження, а сам лягав у лікарню. У середині січня стан Максима значно погіршився. Протягом 3 тижнів він був у реанімації. 19 лютого Максима не стало. Він помер від раку. Ця новина шокувала увесь український шоу-бізнес. Усі його близькі та друзі не можуть оговтатися. Сторінка Максима у Фейсбуці потопає у сотнях повідомлень із співчуттями, спогадами та фотографіями.
Мы играли в одном детском театре, мы снимали нашу жизнь и радовались этому. Мы мечтали быть известными. Как жаль, что ушел Мэкс. Я так называла друга детства. Ушел талант, который всегда называл меня принцессой.
В нашей жизни есть два главных дня, когда нам нужна поддержка и любовь близких. День смерти и день рождения. Макс, сегодня твой второй главный день, и тебе нужны силы и вера. Я верю в тебя. Иди на свет, дорогие и любимые мои друзья. Остановитесь на минуту и пожелайте Максу того же.
Прощання з Максимом відбудеться сьогодні об 11 годині у Покровському монастирі у Києві.